Переселенка Олена їде з Тернополя в Житомир до рідного брата. Він там проходить військову службу. Дівчина розповідає, що на автовокзал прийшла купити квитки, однак не змогла це зробити, немає електрики.
Я приїхала на вокзал і е, було, не було світла. І ну, це дуже проблемно, тому що ну, коли ти, наприклад, е, десь не встигаєш і тобі терміново потрібно поїхати, терміново потрібно дізнатися якусь інформацію, ти приходиш і немає світла.
З подібною проблемою стикнулася і тернополянка Віра. Вона студентка, зараз їде до родичів в Рівне. Однак квиток довелося їй купувати не в касі автовокзалу, а з рук.
Наприклад, я підходила на касу, хотіла купити собі е, квиток на Рівне і, на жаль, не змогла оплатити, оплатити картою. Це трошки така ситуація не подобається. Електрики не було, нічого не працювало.
На автовокзалі кажуть, що останніми днями електрику вимикають досить часто. Це впливає на роботу кас.
Буває так, що і по шість годин немає світла. Це для нас, як для підприємства, несе великі збитки, тому що коли немає світла, не працюють каси, відповідно, ми не можемо продати квиток.
Без електрики видати квитки не можуть. Відповідно, пасажирам доводиться на свій страх і ризик купувати місце в автобусах поза касами. Однак такі дії незаконні, наголошують в автовокзалі. Адже квиток – це також і страховий платіж для пасажира на конкретну поїздку.
У нас комп'ютерна система, і ми не можемо вручну зробити нічого. Кількість не зменшилася, тільки то, що на них не здійснюється продажа.
А от на залізничному вокзалі Тернополя енергоживлення не вимикають, адже він у категорії критичної інфраструктури. Тернополяни додають, квитки на потяги можна купити без проблем.
Відключення електроенергії ніяк не впливає на, скажімо так, на рух транспорту. Все працює в штатному режимі.
Е, Я розумію, для чого це робиться. Я розумію, що треба просто потерпіти ці незручності, але я не вважаю це чимось настільки критичним. Ну, хіба що треба якось відділяти критичну інфраструктуру, таку як е, лікарні або якісь такі будівлі, які постійно потребують електрики.
Загалом і автовокзал, і залізничний в Тернополі працюють цілодобово. Рейси міжміських автобусів виконуються вчасно, а от потяги можуть запізнюватися на кілька годин. Пов'язано це в першу чергу з обстрілами росіян.